У селі Миньківці, що на Дунаєвеччині, відкрили пам'ятну дошку воїну Максиму Марищаку, який загинув 16 березня на Харківщині.
І хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою.
Хлопець закінчив Національну академію сухопутних військ, воював у 95-й десантно-штурмовій бригаді. Як розповідають про Максима, ще у школі він проявляв здібності до військової справи.
Дуже був відповідальний. Дуже. Я не знаю, як він мої уроки любив, але він виконував домашні завдання дуже старанно із мови, з літератури, але любив найбільше фізкультуру. Він, видно, готувався стати захисником нашої держави, яким він і став.
На схід Максим потрапив ще в жовтні 2021 року. З початку повномасштабного вторгнення підрозділ військового брав активну участь в обороні країни.
Я був особисто знайомий з Максимом, це офіцер з великої букви. Він закінчував інженерний інститут, вчився на сапера. Так само я закінчував інженерний інститут, і це у нас було таке споріднене, це нас і познайомило. Завжди в нього в голові служба, батьки, обов'язок.
Востаннє Максим виходив на зв'язок в середині березня. Більше ніж півроку хлопця власними силами розшукували батьки. Єдине, що було відомо, військовий проходив службу на Ізюмському напрямку в селі Кам'янка. Влітку сім'я Максима зверталася і до нашого телеканалу за допомогою. На той момент вони сподівалися, що син таки живий.
Період довгих пошуків нашого сина завершився, на жаль, прикро, не так, як ми очікували, і повернувся додому назавжди, але уже героєм. Після звільнення села Кам'янка, це було 11-12 вересня, тривали активні пошуки і розмінування території. 28 вересня ми вже з чоловіком були там.
На Харківщині Володимир та Валентина пробули лише декілька днів, але, як кажуть, цього вистачило, аби відчути усю біль наших воїнів. Там сім'я і поспілкувалася із побратимом Максима та дізналася про те, як загинув їх син.
Каже, ми замінували дорогу. Їхала колона танків, один танк підірвався, вони з'їхали з дороги. Каже, Василь населяв мін на руки і побіг, каже. І побіг, каже. Ну і замінував сам і спинив ту колону.
У рідному селі Максима кажуть, що дошка пам'яті, яку встановили на фасаді школи, це приклад наслідування для наступних поколінь. Нині батьки Максима займаються волонтерством та допомагають із пошуками військових.
Ми кожного дня постійно спільно з ними готуємо передачі в госпіталі на передову для військових. Вони в цьому беруть, не знаю, де вони беруть сили, певно, що їм Максим з небес допомагає, де вони беруть сили, але вони щодня в русі, щодня в строю, вони вишукують, кому ще можна допомогти, чим ще можна допомогти, що ще можна зробити.
У січні 2023 року вийшов указ президента про нагородження Максима Марищака почесним орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно.
Їм прийшлося стати ним.
Також у місті Ізюм на честь героя названо вулицю. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».